Всім гарного дня! У продажі Honda C B R двісті п'ятдесят кубова, привезена з Японії, розмитнена, обслужена, ставиться на облік, без пробігу по Україні. Вся в оригіналі, з оригінальним пробігом в три тисячі кілометрів. Реально, три тисячі кілометрів по Японії. Це капсула часу у нас. Таких мотиків в Японії, напевно, залишилось небагато. Два оригінальних ключики. Стан реально нового, нового мота. Трохи підсаджений, треба підзарядити. Дивіться стан гуми. На повному А Б С. Нічого не чути. На повному А Б С. Гальмівні колодочки рідні. Гальмівний диск без вироботки взагалі. Взагалі її немає. Парна гума японська. Сидіння. Ну тут нічого не підфарбовували. Жодна деталька не фарбована. Дивіться, що там по мастилу, бачите? Там все біле, біле, білюсіньке. Мастило ми, до речі, замінили. Е, Дот ми замінили, бо непонятно, скільки він стоїть в Японії вже років. Сам мот у нас дванадцятого року, ціна три тисячі двісті. Дивіться, який стан. Цеп навіть не натягнутий. Ну, коротше, ви поняли. Так. Цепочку ми змазали, ланцюга ми змазали. Ось такий крутий мот. Кому цікаво, звертаємось. І також дивимося обзори інших скутерів та мото на нашому каналі. Є відправка, є доставка. Нова пошта, делівері, наша доставка або самовивіз. Приїжджайте на тест-драйв, мотиків є в наявності багато. Так що чекаємо вас у гості. Реально, новий, новий мот по гарній ціні. Чекаємо в гості. Дякую за увагу.